Привіт, привіт, дорогенькі. Мостіться зручніше. Я приїхав на завантаження, готую собі їсти, вирішив мівінки заточити. Давайте цього тижня поговоримо про дивні речі в Америці. То, що привично для американців і буденно, але абсолютно незрозуміло нам. Беріть чай, каву, можете щось зробити собі ще перекусити зі мною разом. І поїхали! На автобусі є камера, вас точно знайдуть. Наркотики можна купити в школі, а от півко тільки з двадцяти одного. Я в шоці. <laughs> Вплоть до того, що забирають права. То якщо задача так якби знищити себе, можна зробити в будь-якій країні світу. Як оцим помити жопу, де нормальний душ? Клеймо на все життя. тисяча двісті доларів! У-у-у! Ура! І от перше, що приходить в голову, то з кожного утюга чути, що в Америці дуже скрутна ситуація з їжею, що нема їжі нормальної. Я десь, до речі, приблизно таку саму штуку чув про Китай в свій час, коли їхав жити в Китай. Коротше, всюди, куди би я не поїхав, нема що їсти. Ну, така, така ходить легенда. Ну, типу, то, що стосується Америки, це, типу, в Америці бургери, там, шмургери, американська кухня дуже погана, там, бла-бла-бла, і все в тому дусі. От я побув пару років в Америці, хочу вам сказати, на сьогоднішній день нема на планеті такого місця, де була би реально проблема з їжею. Тут мова більше, звичайно, про те, щоб то була здорова їжа, там, корисна і так далі. Но овочі є всюди. І бургери теж є всюди. То якщо задача так якби знищити себе, можна зробити в будь-якій країні світу. І якщо задача харчуватися більш-менш адекватно, то теж можливо в будь-якій країні світу. То, що стосується Америки. Дивіться, рибка червона, запечена, перчик. Маємо білочок, маємо вітамінки, маємо клітковину. Зле? Абсолютно не зле. Мівінка, ну, типу, можна ж не їсти мівінку, просто їм тому, що хочеться. Але мівінка в мене не проста, мівіна на багатому. Ну, що зле, ну от подивіться. Мівіночка, сирочок, рибка, перчик. І знаєте, скільки це все коштує? Мівіна, типу, там півтора долара. Ну, сир то понти для приїжджих, насправді. Просто лишилося з тусовки. Я забрав з собою в трак. Риба, от цей кусочок три долара. Перчик, не знаю, скільки там, п'ятдесят копійок. Ми маємо три, чотири, п'ять, шість доларів. Білок, клітковина, вуглеводи, жир. Все є. Шикарно. Можна? Можна. Тяжко? Ні. Це риба готова в супермаркеті продається. То саме, ну, типу, Будь-який продукт, якщо є задача гарно харчуватися, не їсти фастфуд, більш ніж можливо і дуже доступно. Да, за якийсь там органік, шморганік, типу, приходиться чуть-чуть доплатити, але не критично, не то, що типу, такий, м-м, сьогодні з'їм органік чи, чи заправлю машину. Нема такої штуки. Тому, типу, з їжею в Америці все прикольно. А от звідки взялася оця штука, що в Америці нема де їсти, не знаю. Можливо, це типу туристи, які не знають, в які магазини ходити, типу, зайшли в севен елевен, такі, ммм, одні бургери і крильця, і більше нічого нема їсти, і піца. Так що всім, хто їсть, смачного. Опа! Так, ну що, нас завантажили? Що безумовно прекрасно. Я вже навіть практично закріпився. Лишилося перед і зад зафіксувати і позатягувати ремні. Ну що, от ми і привезли наші плити. Вон там вони сховані. Будемо, значить, зараз знімати прапорчики. Я вже познімав всі ремні, тарпу, все готово, а щось ніхто не йде і не розгружає. Тим часом вже дванадцята. Я так розумію, що в них ланч. Так що у нас зараз теж буде ланч. чотириста миль за тисячу чотириста доларів. Вроді шикарно, не дуже напряжний оверсайз, тому що деколи бувають такі оверсайзи, що їдеш всю дорогу напряжно, а тут типу десять feet в ширину. Не дуже страшно. Нормальний вантаж. Єдине, що вночі не можна їздити, це перше, а друге, permit через Коламбус. Конечно, дуже дико побудував маршрут. Я не став з ним спорити, тому що, ну, мало ли, може, там якісь вузькі полоси, якщо напряму їхати, так що багато було об'їжджати. Тож я в сьомій вдосвіта виїхав. І от з краю, з границі Індіани і Огайо доїхав сюди, по суті, що, чотири години, чотири з половиною навіть. Багато, це типу двісті миль. А, ну і обмеження швидкості, да, п'ятдесят п'ять в Огайо максимально дозволено з оверсайзом. Все, прапорчики познімали. Йдемо попробуємо попінати їх трошки. Якщо не вийде, то будемо просто їсти. Значить, наступна штука, яка тут дуже дивна – алкоголь. Алкоголь тут можна з двадцяти одного року. В армію можна з вісімнадцяти, голосувати можна з вісімнадцяти, наркоту можна купити в школі, а от півко тільки з двадцяти одного. Причому слідкують за цим доволі строго. В тому плані, що ну, перевіряють документи всюди, всюди, в кафе, в барі, в магазинах, само собою. В барі вам за стіл не подадуть алкоголь, якщо за столом є хтось, в кого або нема документів, або кому менше двадцяти одного. І це теж така Сурова реальність. А історія того, тої ідеї, того закону в тому, що був період, коли дуже багато аварій ставалися по п'янству. До речі, за п'янство за рулем тут дуже строго наказують. От, забирають права, і потім залишається запис на дуже довго, і там, якщо повтори відбуваються, то дуже жорстко. Ну, і страховка дорожчає, і, ну, типу, клеймо на все життя. І вони ввели, коротше, цю штуку, що з двадцяти одного року тільки можна вживати алкоголь, і кількість аварій сильно зменшилась. І це, типу, прикольно, це круто. Так що така от особливість. Е, не знаю, як вам, мені непонятно. <laughs> Ну, типу, от я прочитав історію, чому вони так зробили. Логікою е, розумію, звісно, <laughs> мозгами. Но по факту <laughs> вообще ні. По поводу цей, наркотиків то була шутка. Але в кожній шутці є доля шутки, пам'ятаєте, да? Грузить нам такий пластик, веземо ми його в Канзас. Е, заплатили за нього щось тисячу шістсот? Да, тисяча шістсот п'ятдесят. сімсот миль. сімсот чотирнадцять, якщо бути точно. Ну, окей, нормально. Ладно, йдемо кріпити. Похоже, що прийдеться лізти туди на самий верх. Знаєте, яка єдина проблема того вантажу? Кутники поставити треба, а як їх поставити? Ніхто не знає. Опа! Стояти не падати. Тож не рухайся. Я сказав. Як там в тому? Тихо я сказав. Чи я тихо сказав? Опа! Чуть рубля не знайшов. Так, як вилізти, я розумію. Як я буду злазити? То це хороше питання. Опа. Ух ти, як тут високо. Як тут високо. <coughs> Щось мені підказує, що я старію. Такий собі драйвенчик получився. Кажу до чувака, підніми мене, будь ласка. І спусти. Каже, я спішу, у мене зміна закінчилась. Він каже, ладно, давай, але тільки бистро. Кажу, ні, братан, бистро тут не працює. Назар, коли робить щось бистро, це зазвичай закінчується фатально. Давай не бистро. Каже, а що, а як буде? Каже, ладно, я вилізу потім. Зроблю сам. Каже, да? Ну будь обережним. Дякую. Буду. Або, як я люблю казати моїм друзям, я сама обережність. І ті, хто мене добре знає, дуже довго і голосно з того сміється. Ну, в принципі, по відосиках бачили, що я сама обережність, да? Або обережність моє друге ім'я. Вам теж мало би бути смішно вже. Читаю ваші коментарі і отримую неймовірне задоволення. Дуже вам дякую за ті коментарі. Е, пише Eldmail, ну такий нікнейм. Дивлюся відео, чоловік цікаво розповідає. Дуже подібна робота до моєї. <clears throat> Стало цікаво, на якій фірмі працює. І тут е, попали сайни в кадр. І виявляється, що це ж мій працедавець, Бастан.
Пара-пара-пам. Де би ми зустрілись, як не в коментарях. Якщо дивишся, будеш десь на ярді, підходь. Буду радий потиснути руку. У мене майже нема хейтерів в коментарях, то, то дуже дивно, тому що я, типу, коли починав, то був, в принципі, готовий. Час від часу попадаються, причому російською мовою. От, якщо хейт, то російською, українською не пишуть. Може, пишуть і YouTube видаляє, тому що мені хтось недавно сказав, що типу, якийсь там ярий-ярий прям хейт, YouTube сам підчищає. Не знаю, я коментарі не видаляю, тому все, що вам приходить в голову, все пишіть, все окей. Мені дуже подобається. Руками. Точка. Иди работай. Точка. А я там чим займаюся на тих відосах, я вибачаюсь. Ну ладно. <laughs> Окей. Ай. Є дуже крутий е- канал, Я Рік Їхав. Е- постійно пише коментарі мені, ми вже зідзвонилися, спілкуємося. Він живе в Канаді, але їздить е- своєю фурою, от Канада, Америка, Америка, Канада, катається. Теж дуже прикольні відосики і дуже талановитий е- дядько Ярік. Вірші пише, на фурі їздить, ну просто, просто топчик. Дуже рекомендую, посилання на канал е- залишу в описі. Дивіться, підписуйтесь, особливо, якщо вам цікава історія там про е, овнерство, про там, яке, як фури вибирати, як ремонтувати, що, що які там мотори, коробки і так далі. Топ-тема. Тоже моя улюблена тема. Назар, не вигадуй. Гарантую, якщо заберуть C D L, то підеш на non-C D L pickup truck із flatbed ом. Дропшипінг, чи як воно там називається. Ну, майже дропшипінг. Hotshot маєш на увазі. Ну, думав про те, що, да, що якщо заберуть права і не буде інакших варіантів, то піду. Але щось мені підказує, що інакші варіанти будуть. Якось так. Дуже дякую вам за коментарі. Обнімашки. Їдемо дивитися далі. Шкільний автобус – ще одна річ, яка дуже непривична для нас. Зазвичай початкова школа знаходиться доволі близько від житла, і можна туди ходити пішки, їздити на ровері, можна привозити дітей додому, але якщо батьки працюють з дуже рано до дуже пізно, діти їздять на шкільних автобусах. На оцих прикольних жовтих шкільних автобусах. Середні школи зазвичай, типу, збирають в себе багато районів, тому в середні школи частіше діти їздять на автобусах, а в старші школи їздять вже на своїх машинах. Ну, хто може. Декого возять батьки. Тобто права можна отримати з шістнадцяти, по-моєму, чи з сімнадцяти, якось так. Тож там, напевно, залежить від штату. І от оці шкільні автобуси, коли вони от отак висувають знак «Стоп» і включають червоне світло, всі мають зупинитися повністю. І діти мають переходити. І якщо, не дай Бог, ви проїдете цей шкільний автобус, вплоть до того, що забирають права. Причому на фурі ще страшніше, тобто на, на, на легковушці. Просто минаєте шкільний автобус, який світиться червоним, і все, мінус права. І на автобусі є камера, вас точно знайдуть. Тобто це не то правило, яке, типу, а, може проскочити. Хоча, може, хтось і проскакував колись.
Ну, типу, всі кажуть про те, що це дуже-дуже-дуже таке тверде правило. Вот, тому треба бути дуже обережним зі шкільними автобусами. Взагалі, в цілому, за кермом треба бути дуже обережним. Особливо в Америках. Ну і зроблено то для безпеки, тому що діти не погано розуміють відстань, ну, а та ще можуть десь кудись почати бігти прямо на дорогу, перебігати дорогу і так далі. Їх всіх вчать, всім розказують, але, ну, типу, розумієте, що, як то кажуть, достатньо одної таблетки. Така історія. Шкільні автобуси. Йой-йой-йой-йой-йой! Дивіться, які флетбетчики в яйця. Оу. Перший раз таке бачу. Один раз бачив е, цей з е, іграшкової історії Баз і, і той ковбой, як його звали, забув. Е, прив'язані на цепку до, до трейлера, теж дуже прикольно виглядає ззаді. Він їде і вони такі мотиляються. Прям дуже класно. Ну, а це сильно. Канзас такий Канзас. От події Смарагдового королівства починалися звідси. Чи чарівник з країни Оз. Дуже люблю сюди заїжджати, мене зразу сюжет в голові. От, бачите, коней перевозять, поле, ранчо, будиночки рідко зустрічаються. А ми буквально двадцять миль від'їхали від, від великого мегаполісу. Так, і по карті на адресі, куди я їду, просто два будиночки. Ні вивіски, ні нічого абсолютно. Ні якоїсь компанії зареєстровано, ні нічого. І от воно десь там попереду, за милю звідси. Я дуже надіюсь, що я їду в правильне місце. Ну, адреса точно співпала, але виглядає воно странновато. Тут трубки ніхто не бере. Що зараз ми будемо заїжджати в двір чийсь і надіятись, що це туди. Підкажіть мені, як сюди заїхати? Хто знає? Хто знає, підкажіть. Ну, з горем пополам. Я, правда, форкліфта не бачу. Ну, бачу місце розвороту. Тупо хата. Ну, туалет стоїть на вулиці, типа, є шанси, що це сюди. Коротше, не сюди. Каже, чувак, а чого ти мені не позвонив? Що ти їдеш, я не там. І мені equipment треба привезти. Що я буду, хто знає коли. Ти кажеш, що він півгодини звідси, типа, equipment загрузити, нехай буде за годинку він буде. Ну, історія не про то. Ну, там мій truck лишився, а я йду гуляти. Каже, що тут є якийсь заїзд з травою. І мій Вантаж їде туди. Я в шоці, <laughs> якщо чесно. Тому що я сюди ледве-ледве завернув. І якщо це той заїзд, мені щось підказує, що я туди не заверну. Йду ножками подивлюся, тому що я там стою хоча б не на дорозі, тому що на дорозі навіть немає де стати. Сюди схил, обрив, дорога так типу зроблена, щоб дощ сходив. Но зато тут дуже гарно, дуже прикольно. З того боку не дуже, а от туди, де я дивлюся, подивіться, яка краса. Поле, ангарчики, всі діла. Ну так, да, походу туди. Каже, що желізна будівля там стоїть. Щось мені підказує, що я туди буду тяжко завертати. Хоча з лівої полоси. Я просто боюся, що чувак перепутав право і ліво, мені сказав направо, а сам мав на увазі наліво. Прикидаєте, там, де трак, і оцей заїзд, то одна територія. Ну тут поворот, звісно, сумний. З такими жорсткими обривами з двох сторін. Чисто в теорії я можу там завернути по траві і по тій траві сюди доїхати. Можу навіть розвернутися. Чи то якесь щось посаджено, я зараз по ньому поїжджу, потім получу по шапці. Каже, скидаю йому фотографію того навісу. А він каже, їдь назад, там, де ти стоїш, там, де ти стояв. На першу адресу, я тебе звітом заберу. Кажу, добре, їду. Коротше, їздити не завжди правильно, деколи правильно ходити. Вот, так що ставте лайки, пишіть коментарі і будьте здоровими. Все, що я вам хотів сказати сьогодні. Ох, як летить. Не знаю, чи буде видно. Там пікапчик прям шумить на страшній силі. Ну, типу, от оце ще заїзд. Він казав, що то трав'яний заїзд. Ну, типу, окей. Трав'яний заїзд, і що далі? Знаєте, на кого похожий? На Бората. Чи ні? Чи не дуже? От тут десь зараз буде фотка, напишіть в коментарях, похоже на Бората чи ні. Great success! Kino the castle, Kino the castle, go do this, go do that. Ні? Ну ладно. Я не просто так тут почав знімати, тому що наступна штука, яка мені особисто непонятна. Ну, от оцей вітряк в душі, в кожному душі. Це повна жесть. От ти виходиш з душу, от звідти, виходиш, отак. І тобі вітряк прям мокрому в лице. Ну нічого ж приємного. Я розумію, що він пар розганяє там всі діла. Ну і сирість, напевно ж. Ну прям бісить, приходиться виключати кожен раз. Ну я не про то хотів розказати. Я хотів розказати про Америку, яка в космос літає, зброю найкращу видумує, там війни веде, Тесли, шмесли, Ілони Маски, Епли, всі діла, технології і так далі. Америка. Поясніть мені, Чому в країні, де технології, оце? Як оцим помити жопу? Де нормальний душ? Мать вашу. <laughs> Якщо ви розумієте, про що я. Тобто, от, все, ти стоїш, і от холодна вода пішла, і от ти стоїш під тою холодною водою. Ну, кошмар. Коротше, душ, будемо митися і їхати далі. Ну, от, отакий душ, без ліки, без цього шлангу, це, звісно, ужас. Ну, для нас. Для американців, типу, привична норм тема. Стабільність, стандарт. Мені непонятно. От якщо ви шарите чому, теж стукніть там в коментарях, напишіть, чому такий душ. А далі розкажу вам ще щось цікаве. Ну, що називається Happy Friday. Коротше, поки нас вчора розвантажили, поки туди-сюди нічого не було. Взяли вчора на сьогодні вантаж, на ранок завантаження, на суботу доставку в Пітсбург, щось там вісімсот з копійками миль. І, типу, в суботу загрузитися додому. Тож як варіант був. Приїжджаю сьогодні туди на загрузку, Юля пише cancel. І от одинадцята тридцять нас нарешті вантажить напряму в Чикаго за тисячу доларів. І того цього тижня ми заробимо чотири тисячі оборот, тисячу двісті доларів! У-у-у! Ура! Якось так. Ну, зато щось цікаве вам розказав. А може ще розкажу. В Канзасі тепленько, на відміну від Чикаго. В Чикаго вже було сонячне сяйво. До речі, от, сонячне сяйво. Північне сяйво. От. Десь отут будуть зараз фоточки. Подивитися. Прикольно. Було реально холодно, був вже сніг і сонячне сяйво. Так, ми будемо їсти. Що ми будемо їсти? Ми будемо їсти бараболю. Бараболю з... М-м, у нас є і риба, і м'ясо. Дивіться, яка красота. Пісня. Риба з м'ясом і з бараболею. І зараз ми туди відкриємо ще кукурузу. М-м-м. Де була та висока кухня, коли ми таку смакоту їли. По якусь нову кукурузу, ще такої не пробував. Пише органік. Не знаю, чим органік відрізняється від органік. Як на мене, вони відрізняються надписом органік. Так що, зараз побачимо. Побачим, побачим. Все, прибирав, прибирав, опять бардак. Як е, в тому анекдоті, знаєте, п'ю, п'ю, а мені все гірше і гірше. Де мать його ключ? Ай, Назар, Назар. Я ж вам казав, що тяжко бути Назаром.